Добрий день, шановні друзі, громадяни, матері, батьки, солдати. Ми сюди сьогодні приїхали на прес-конференцію, щоб заявити, що ми не дамо наших солдатів, не тільки п'ятдесят першої бригади, а наших українських воїнів, які ще пішли захищати нашу державу, ні перед якими чиновниками ми не будемо стояти, а будемо з ними боротися, щоб вони не думали, що їх ніхто наших солдатів не буде захищати. Ті прокурори, які працювали при Януковичу, вони і зараз хочуть показати, що вони щось роблять. Самі на передову не хочуть йти. Оце вам наглядний приклад бата-, спецрота «Світязь». Ми самі з Волинської області, місто Ковель. Там мої командири – це мої всі товариші. Вони чотири дня вели бій, їм ніхто не надав допомоги. Все, що пишуть там, і всі заяви, то це все обман. Тому що я спілкувався постійно з командиром, був на зв'язку. Вони виходили двома групами, і дай Бог, що вони вийшли всі живі, і все в них зараз нормально. Оці солдати, які пішли туди, вони теж хочуть жити, які пішли в Росію назад, їх били градами з двох сторін. Ніхто про них не хотів подбати. А ми про них дбаємо постійно. З самого початку війни наш волонтерський центр міста Ковеля надає допомогу солдатам. Ми возили вдачно, постійно возили. Дуже багато. Йшли фури туди з продуктами, з усім. Забезпечення, так і солдати казали, якби не ви, хлопці, і в цей час навіть кажуть, якби не волонтери, то би нічого не було. Ну кажуть, що зрухається тільки в Нацгвардії зараз, що деяке забезпечення вже більш-менш нормально пішло. Але ніхто не хоче коригувати нормально дії бойові. Я не думаю, я як бивший е, прапорщик, я не можу зрозуміти, які в нас командири, які генерали в Україні. Хто їх там тримає. Скільки ж того Вуглегірська було, щоб кинути на підмогу там тисячу якусь бригаду чи армію. Стільки призивають зараз хлопців. І хто ж буде йти в ту армію, якщо молодь наша, солдати всі бачать, що вони не захищені від держави, що їх хочуть нагнути з кожного кінця. Люди говорять, що сім, там пишуть, вісім тисяч дезертирів. Де ж той буде патріотизм, якщо на рівні держави ніхто не хоче їх захистити? Тому наша організація допомагала і буде допомагати. І ми будемо боротися з тими прокурорами і всіма, щоб хлопці їх оправдали, дали їм дослужити і повернутися додому. Вони в нас є герої, а ніякі дезертири. І правильно, як люди сказали, п'ятдесят першу бригаду розформували тільки на лічних амбіціях, там генерали. Якби вони хоч були там в Дачному чи не в Дачному, в Оленівці побачили, що там робиться. Я вже не говорю за Іловайськ.
Коли я був двадцять другого числа там, командир бригади, я до нього дзвоню і заправте автомобіль, автобус назад, ми привезли п'ятдесят чоловік. Він, ви розумієте, такими словами сказав, в мене йде бій. Все. А помощі ждать некуда. А дали поміч, то вже пізно. І так у нас по сьогоднішній день робиться. Дякую всім за увагу. Слава Україні!
Доброго дня всім. Володимир Красуля, громадська організація «Волинські патріоти». Сьогодні ми приїхали сюди в Київ разом з матерями, дружинами, родичами тих, хто сьогодні знаходиться під слідством. І кожна мати, кожна родина, так як і кожен громадський активіст, який сьогодні знаходиться на Волині, вважаємо, що це несправедливо. Якщо взяти те, що хлопці з квітня місяця, з десятого-дванадцятого числа були призвані в ряди української армії, їм не надані були не бронежилети, не певна амуніція, навіть е, точна інформація, що вони навіть не проходили медогляду. Вони вже там по ходу, коли попадали в частину, там в кого епілепсія, в кого що, тоді вже їх назад, тоді вже вони могли повернутися додому. А так повністю пакували все, що було можливо. Разом з тим, хто з їх останній раз, коли служив в рядах армії, зовсім непідготовлені бійці були кинуті в самі гарячі точки. Це, це просто в ад були кинуті, я не, не розумію цього командування, напевно, на повне знищення. І єдина їх вина заключається в тому, що вони повернулися звідти живими. Тому що, коли вони повністю були розбиті градами, в них воювати залишилися тільки саперські лопатки. Не знаю, як саперськими лопатками далеко можна зайти, хлопці були взяті в полон. Те, що вони перебували на території Російської Федерації, це не їхня вина в тому. Їх як полонених перевезли, потім віддали нашим спецслужбам. І саме користуючись тим, спецслужби зразу почали розробляти певний план для того, щоб переформатувати п'ятдесят першу бригаду в чотирнадцяту. І з них зробили, можна сказати, цапів відбувайлів. Хлопці повернулися з полону. Не під обмін вони не підлягли, не викупу за їх ніхто не потребував, ніяких втрат практично не понесені. Хлопці по шістдесят кілограм важили, коли вони повернулися, але ви зрозумієте, вони в полоні були три дні. Хіба може за, за три дні людина схуднути на шістдесят кілограм? В яких умовах вони перебували до того? Тому що це все відбулося в кінці липня, це двадцять четверте двадцять п'яте липня. А вони там вже служ-, служили з одинадцятого дванадцятого Квітня. І ви уявіть, оці матері, що приїхали, вони вже тоді от плакали, вони вже півроку плачуть. І ще сьогодні з них зробили зло-, злочинців. З них зробили злочинців і хочуть їх якийсь, якийсь прокурор хоче закрити справу, просто папірець положити на папірець і положити в архів, а це людські долі, це лю-, долі патріотів, які першими стали на захист України, які першими стали в чергу військкомати. Зараз вже такого немає. Чому? Чому? Якраз, якраз і за них сьогодні нема черги в військкоматі, бо кожен знає, командування нема, все амуніції, харчування, все погано. І на кому, я не бачив за останній час, як і за події Майдана ніхто не арештований, так і за події Іловайська. Ніхто з генералів не, не поніс відповідальність. Хто несе відповідальність? От такі хлопці. Чому? То, що в їх нема рішал, вони не захищені, в їх папірець до папірця і в кутузку. Ні, не буде такого. Ми цих хлопців будемо захищати до кінця. І ми вважаємо, що вони невинні. І ми підготували таке коротеньке звернення президенту України Порошенку Петру Олексійовичу і секретарю ер ен бе о Турчинову Олександру Олександру Валентиновичу. Звернення. Ми, громадянські політичні організації, волонтерське об'єднання Волині, жінки і матері воїнів п'ятдесят першої О М Б Р, звертаємося до вас із вимогою повного звільнення від кримінального переслідування бійців п'ятдесят першої О М Б Р, так як вони в повній мірі виконали свій громадянський та військовий обов'язок перед народом України. Г О Комітет громадського спротиву, Г О Волинські патріоти, Г О Держава майбутнього, волонтери Волині, жінки та матері бійців п'ятдесят першої О М Б Р. Слава Україні!
Героям слава!
Напевно, що перш за все я хотіла би подякувати від імені тих людей, які тут сидять в залі, цим людям, які не байдужі до долі наших хлопців. Вони півроку з нами, вони півроку плачуть разом з нами, вони півроку нам допомагають. І е, на продовження теми, тому що сказано було насправді дуже багато, я би хотіла сказати лише одне. Ми не хочемо, щоб наших хлопців виправдали. Ми хочемо, щоб з них зняли звинувачення. А за що їх виправдовувати? Вони не винуваті в тому, що лишилися живими, що вони хотіли жити. Ну, ми вважаємо, що маємо на це право, що ми маємо право вимагати саме цього.
Знаємо про ситуацію, яка склалася дійсно з п'ятдесят першою бригадою. І ситуація дійсно важка, направду важка.
Несправедливе засудження, чи навіть воно і справедливе, у такий час не об'єднує країну. Однозначно. Будь-яка влада тримається на справедливості і на милості. Тому звертаюсь до Президента України, Військової прокуратури, Збройних сил України прийняти спільне рішення, зустрітись і цю справу по-мирному вирішити.
Я хочу сказати, що ми фактично з першого дня, і ми до останнього. Я готов з ними поїхати туди в Луганськ. Я готов бути там. Я готов, я впевнений в тому, що Айдар підійде до суду, якщо вони думають, що вони тишком це зроблять, і він допоможе судді прийняти правильне рішення. Ми хлопців не залишимо. Треба їхати в бронежилетах в суд, поїдемо в бронежилетах в суд. Хай ті люди, які туди їх відправили, дивляться це. І хай у них совість говорить. Дякую.
Добрий день всім. Я перший заступник начальника головного управління по роботі з особовим складом Збройних сил України полковник Голоднюк Олександр Миколайович. Як представник Міністерства оборони я був запрошений сьогодні на цю конференцію. Я розумію тему, про яку йде мова. Разом з тим мені не зовсім зрозуміла риторика, про що йде мова. Хто, скажіть, будь ласка, назвав п'ятдесят бійців п'ятдесят першої бригади зрадниками?
Президент в першу чергу казав.
Прокуратура.
Президент теж казав те саме, що зрадникам не місце.
Перше, це було моє питання. Які тоді проблеми до Збройних сил? Ви звинуватили, що Збройні сили прикривають чиновники лісів. Я прошу...
Я перепрошую, ми вас запросили, тому що п'ятдесят перша бригада підчиняється Міноборони.
Я...
Тому вас і, ми вас і запросили.
Я... Генерал Пушняков, конкретно. Можна я спочатку скажу, а потім ви мені будете задавати питання? Іде розмова про масові, про чисельні там звинувачення, про о, порушення кримінальних проваджень. Хтось із вас знає, скільки порушено кримінальних проваджень по військовослужбовцям п'ятдесят першої бригади? Я вам розкажу. По військовослужбовцям п'ятдесят першої бригади протягом дві тисячі чотирнадцятого року було порушено за злочини шістдесят дев'ять кримінальних проваджень. шістдесят дев'ять із них тридцять чотири за ухилення від військової служби. По статті дезертирство сім. дванадцять злочинів проти, проти порядку підпорядкованості. Решта – це загальнокримінальні злочини. У мене їх є весь перелік.
В той же час, це я до того, що ніхто в Збройних силах п'ятдесят першу бригаду злочинцями чи дезертирами не вважає. В той же час сто один військовослужбовець п'ятдесят першої бригади були представлені до нагородження державними нагородами за подвиги, які вони здійснили. Я можу перераховувати прізвища, посади, хто із них був представлений, подвиги, які вони робили і які висвітлені у всіх засобах масової інформації. Тобто нема такого, що хтось вважає п'ятдесят першу бригаду зрадниками. В Міністерстві оборони України, в Генеральному штабу такої риторики немає, такого поняття. Ми об'єктивно оцінюємо весь вклад військовослужбовців п'ятдесят першої бригади. І ми цінуємо всіх. І всі, хто скоїли подвиги, хто захищав країну, всіх їх підтримується. І в результаті переформування бригади, про всяк випадок вам скажу цифри, двісті дев'яносто офіцерів, тисяча чотириста дев'ять військовослужбовців, солдатів, сержантів, надана можливість, і вони перейшли на, для продовження служби в чотирнадцяту окрему механізовану бригаду. І всіх бажаючих, які, хто буде бажати і далі проходити служби в Волинській чотирнадцятій окремій механізованій бригаді, вони мають можливість там проходити військову службу.
Можна? Так, можна, дивіться. Перше питання. Ви сказали, що відкриті сім справ про дезертирство. Ви не сказали, що відкрита кримінальна справа, які ми от є адвокатами, ці хлопці і матері тут присутні, це залишення поле бою без наказу. Нема, ви про це не прокоментували. Друге, сам президент от постійно заявив, що в зв'язку з тим, що п'ятдесят перша бригада, вона фактично побігла, весь з'явився Іловайський котел, і за це її треба розформувати. Тобто ви зараз вступаєте в протиріччя з словами головнокомандуючого. Друге питання. Ми вже вчора з вами бачилися, я його задавав. сімнадцять хлопців, після чого почався конфлікт, які загинули, яких фактично розстріляли, які під Волновахою. І тоді того наказу не було. В них навіть в військових квитках нема, що вони передислокуються з навчального центру в зону бойових дій. І після чого почався тоді конфлікт з Пушняковим, коли батьки запитали, що вони там робили, ці люди, і чому їх розстріляли, в них навіть запису не було. А потім десь з'явився якийсь наказ, що вони були передислоковані в, для ведення бойових дій. Тому я можу вам сказати, що ну давайте вже бути щирими. І те, що п'ятдесят першу бригаду знищують, так її знищують. І те, що хлопців, дивіться, відкрита кримінальна справа тільки по цих хлопцях сорок один чоловік, який вийшов. А тоді вийшло українських військових близько вісімсот чоловік. Ні більше ні по кому не відкрито. Знайшли ЦАПа відбувало. Відповісти, дайте відповідь, будь ласка.
Я даю відповідь на питання. Ви, як юрист, повинні розуміти, що в військовому квитку Не відображається задачі по виконанню завдань. Стосовно того, і
Передислокація, наказ.
Передислокация
Наказ.
передислокація військовому квитку не відображується. Є наказ. Ми вчора з вами розмовляли, ви сказали, що поки що.
Чекайте, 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 стоп, стоп, чекайте, скажіть мені, будь ласка, людина не є учасником бойових дій, вона знаходиться фактично в начальному центрі, а вона була відправлена в зону бойових дій.
Ровно вчера говорили абсолютно обратную ситуацию.
Так що ви хочете сказати, що вона там робила? І далі вони там загинули, а потім я як адвокат повинен ходити доказувати, щоб їх матері і родичі могли отримати якусь компенсацію. Це ж абсурд. Коли люди сидять в госпіталі з розірваними руками і ногами, а їм кажуть необережне поводження зброї, це що, градом їх накрило необережно?
Я перепрошую, ви представляєте Міноборони. А чому ви не, не підтримуєте хлопців п'ятдесят першої бригади Запоріжжя? Де, де прокурори воєнні вимагають, щоб вони брали на себе условний термін?
Я готовий по кожному випадку.
Це чому ви, ви як Міноборони, ви не підтримуєте цих хлопців?
Своїх військових.
Ви тут зараз розказуєте, що ви там за всіх переживаєте, там чуть ли там землю їм вже не даєте там.
Да. Сказано.
Ви все добре знаєте.
Можно один вопрос?
Ми просто просимо, будь ласка, заберіть своїх отаких нехороших людей, хай вони заберуть свої граблі від наших хлопців.
Я хотел бы задать один вопрос. В каком году сформировалась пятьдесят первая бригада? Ответьте мне на вопрос, пожалуйста.
А я не знаю.
Хто там знає, кого цікавить?
Ні.
Не, я просто к чему это говорю, я вам объясню сейчас. Это одна из самых легендарных сформированных бригад. А теперь расскажите мне, каким образом и кто посмел, посмел вообще, благодаря вашему вонючему генералу Пошнакову, извините за выражение, расформировать легендарнейшую бригаду?
Правильно, правильно.
Я прошу вибачення, коли пішов розмова в такому стилі з оскорбленнями начальників, я вибачте.
Ну так подивіться, будь ласка, в очі батькам.
Смотрите в очи родителям и
Скажіть.
Ганьба вам!
больше не говорите того, что вы говорили.
Ганьба вам! Кого наші діти мають захищати?
Ганьба!
Кого наші діти мають захищати? Вас, подонків!
У нас зараз іде війна на Україні. У нас є ворог. І ворог це є Путін. Дякую. Слава Україні. У кого ще є запитання?
Дозвольте ще слово. Е, ще хочу передати всім керівництвам, які ведуть ці справи. Е, те, що ми приїхали сьогодні, це наш не останній візит. І якщо наші вимоги не будуть виконані, ми будемо приїжджати двома, трьома автобусами.
Буде Майдан.
Ми заради цих хлопців організуємо третій майдан.
Буде Майдан.
Слава Україні!
Героям слава!
Розумієш, що ти там скажеш?
Засідання йде.
Бо я тут домовився з газетами, зараз цю інформацію скидаю, вони печатають.
О.
Хльопнули.